Може, в кого стане таке питання. Запуск перший раз акумулятора Deye, це BOS G, і запуск БМС. Коли ви вімкнете автомат і кнопку старт, аларм буде горіти. Треба нажати на цього мужичка з правою рукою поросячого. Нажати на нього, ввести 1, 2, 3, підтвердити Enter. І ввести тут буде внизу кількість батарей також. У мене їх тут 6 зараз, і вам треба прописати 6, тому що по замовчуванню було 6, але воно не побачило. Він був в алармі. А потім він швидко одразу через 5 секунд вийшов. Тому що в даташиті, в мануалі йдеться про цей код 1, 2, 3 і якийсь там затримувати кнопку старт на 8 секунд. Але то не працює. Треба вводити кількість акумуляторів і на 8 секунд нічого не зажимати. Ось така система, яка вже показує і акумулятор, це споживання магазину, він зараз як мережевий працює. І відповідно в свій порт під'єднувати акумулятор. І ще один такий момент, мені порекомендували запаралелить плюс-плюс перемичками. Але ця рекомендація була дуже дурною, я обрав, тому що не було ніякого інформаційного зв'язку. Якщо БМС 1 або 2, то ви нічого не паралелите. Я виконав ці рекомендації, все запрацювало.